Приїжджає броня, ми по одному виходимо, міномет. Всі заклякали, і я колумбійцю в спину, бля, хлопок, а пізду в машину, на, бо, бля, останемося тут. Ми загрузимося, прильоти, бля. Мене муля забрав, Вася. Вася, привіт, бля. Забрав водитель, везем. Коротше, приїжджаємо спочатку в цей, на точку, де, типу, всі вигружаються, приїжджає в Слов'янськ, там надають вже, типу, першу вже медичну допомогу, дивляться, осматрюють, достали оцього осколка, він, якось я так лежу, і врач каже: "Дай на магніта медсестрі". Він щось там цей чик-чик-чик, каже: "А, так він отут, типу, доставати?" Я кажу: "Звісно, доставати". Він каже: "Тоді скальпеля", бере скальпеля, там чикс, він випав, каже: "Тобі треба?" Я кажу: "Та на що мені треба ці осколки, блін". Коротше, достали цього осколка, мотають пальця, це все мотають, кричу, блін, воно все пече, все болить. Тут комбат, чую голос комбата. Кажу: "Що там?" Типу, Петро Кузик, да.
Комбат Петро Кузик сам приїхав до тебе.
Да, що там? Це його голос, що там? Я думаю, так, все, комбат, надо серйозно. <laughs> Я в трусах лежу, все зрізали. Кажу, та щас, кажу, доктор каже, щас ми вже закінчуємо, щас цей. Я терплю, вже не кричу, там мене це перев'язали, привозять в палату. Кажу, що там, типа, ну, каже, що там в тебе, як діла? Кажу, все нормально, він каже, яйця цілі. Кажу, все ціле, типу, слава Богу. Він каже, ну все, заживеш, типу, ну ви, каже, герої капець. Я кажу, а скільки всього хоч було, що там було? Хоч? Він каже, біля вас 20 підтверджених, вас в посадці було 50 чоловік піхоти, було 8 одиниць броні, типу, на вашу цю їхало. Ми все вбили, все спалили, типу, ви, блін, титани, красавчики, невероятні, протримались, типу, дали час, блін. Молодці, блін. Тебе, типу, ну, каже, на другого героя тобі не дадуть. <laughs> Ну, кажу, все, типу, блін, круто.